Незаконними забудовами, які виростають у Рівному як гриби після дощу, вже нікого не здивуєш. Втім, особливо вони допікають працівникам Рівнеоблводоканалу, які щораз стикаються із об'єктами, що стоять на мережах підприємства. І ситуація з кожним днем тільки погіршується, констатують на підприємстві.
Питання самовільного будівництва на наших мережах водопровідних і каналізаційних, воно було значним, а зараз просто зростає ця кричуща проблема в арифметичній прогресії. І в багатьох частинах міста ми бачимо, і ви побачите забудову там, де без погодження з водоканалом, поряд з його мережами, а подекуди прямо на мережах ведуться роботи капітального характеру, тобто зводяться будинки, будуються промислові об'єкти, що в подальшому робить практично неможливим нормальне обслуговування цих мереж, а подекуди виконання аварійних робіт стає зовсім неможливим.
Один з пунктів, який погіршує ситуацію – спрощена процедура отримання дозволів на будівництво, адже забудовники забувають звернутися в Рівнеоблводоканал, щоб перевірити, є на цій ділянці водопровідні мережі чи ні. От і виходить, що зводять будинки, не шукаючи технічного рішення, як обійти труби водопостачання та водовідведення. Як, до прикладу, на цій земельній ділянці на вулиці Ботанічній у Рівному. Один із котеджів виріс просто на мережах Рівнеоблводоканалу.
І розрушили горловину ці колодці і, бачите, засипали засипали землею цей колодязь сміттям всяким.
Землею.
От. І тут він підключений, оце йде водопровід, то там видно діаметром п'ятсот міліметрів, великий такий діаметр.
Угу. Угу.
І це від нього йде ще відгалуження врізка.
Таким чином, будівельники не врахували інтереси не одного мікрорайону міста. Товариство, яке займається будівництвом, видали технічні умови з вимогою винести водопровід з-під забудови, але цього не зробили і досі.
Біля неї, буквально прямо біля фундаменту, проходить водопровід діаметром п'ятсот міліметрів, який забезпечує водою весь цей мікрорайон. І забезпечує, і також він транзитом подає воду на В Н С Боярку. Весь цей мікрорайон, район посілка Ювілейного, Боярки, теж все під, ну, підключений до води, який подається і в цей водопровід. В разі виникнення аварійної ситуації ми не зможемо забезпечити водою як весь Басів Кут, так і район Боярки, район е, посілка Ювілейного.
Таких забудов у місті більше з кожним днем. Будинки постають на мережах Рівнеоблводоканалу, зокрема на вулиці Костромській. Підприємство постійно звертається до Державного архітектурно-будівельного контролю, прокуратури, профільного заступника міського голови. Намагаються також вплинути адміністративно через профільну комісію. А минулоріч пішли війною на незаконні забудови через суд.
Звернулися з позовом до суду про скасування і знесення незаконно збудованої будівлі на каналізаційному колекторі, звернулися до, з позовом до виконавчого комітету про скасування права власності. І скажу, що вже отримали такий позитивний прецедент, коли на ці будівлі було видано свідоцтво на право власності ще п'ятого року, але от в п'ятнадцятому році воно було скасовано, і з допомогою Державної виконавчої служби от Хмільна шість були знесені будівлі, які стояли безпосередньо на каналізаційному колекторі.
Ось вже те, що лишилося від незаконної забудови на Хмільній шість. Будинок заважав доступитися до дуже важливого каналізаційного колектора діаметром п'ятсот міліметрів. А це становило ризик безпечного транспортування стічних вод, що пов'язане з екологічними і санітарно-епідеміологічними наслідками, а також побутовими незручностями рівнян.
Забезпечував водовідведення із лівобережної частини міста, з центральної, з району вулиць Дворецька, Петра Могили, Коперніка, Соборна. Цей колектор значне мав значення, а в зв'язку з тим, що та будівля була розташована і не давала повноцінний доступ для обслуговування чи ремонту, то ми мали значну проблему. Зараз, так як ви сказали, один із небагатьох випадків, коли дійсно будівля демонтована і доступ до колектора для обслуговування вільний. І зараз ми маємо можливість його обстежувати і своєчасно ремонтувати, ну і, кажуть, повноцінно експлуатувати.
У Рівному лише з початку дві тисячі п'ятнадцятого року з'явилося три земельні ділянки, де будують на мережах Рівнеоблводоканалу. Відтак на підприємстві закликають забудовників зважати на технічні умови, щоб потім не зносити вже зведене житло за рішенням суду.
Основна наша боротьба – це перемовини, це розмови з забудовниками, це знаходження якогось технічно можливого компромісу. Це найголовніше. Тому я й говорю, що якщо той, хто має забудовник, або той, хто хоче зробити реконструкцію, якщо він спочатку підійде на водоканал, погодить всі питання розташування мереж на земельній ділянці чи розташування будівлі, то тоді проблем набагато менше.
Якщо ж будівництво ведеться з порушенням технічних умов, то рано чи пізно власнику доведеться дати доступ до мереж. Адже приклади показують, що через судові інстанції реально відновити порядок, встановлений нормативними документами і законодавством.